Ну, десь на протязі вже десяти хвилин воно вже стоїть. Абсолютно ніяких змін. Візьми, попробуй ще рукою так ззаді. Держи. Абсолютно ніяких змін. Рука прикладається, потримай, потримай трошки.
Яка була, така є.
Показали, що
Вона холодна.
вона холодна абсолютно. Абсолютно ніяких змін. Йдемо покажемо ще вам на фасади, як вона кріпиться на фасаді. Ось так вона виглядає в прорізі, тобто тростинка, видно по швам. Нижні ряди кріпляться на дюбеля. Дюбеля краще брати з такими металевими стержнями. Верхні абсолютно кріпляться одна одну в замках.
О, класти її треба в шахматному порядку.
Так, класти її можна навіть от таким способом, а можна ще її перекладати в шахматному порядку.
Краще, краще в шахматному порядку.
Так. Легко кріпиться одна за другим, одна за другим. Перші ряди основне виставити рівно. Зверху дається сітка фасадна, звичайна.
Фасадна сітка.
Клей, той самий, на який ліпиться по пінобетону.
Для ніздрюватих бетонів.
Та, там для газу і пінобетонів, ніздрюватих бетонів. Отаким чином воно виглядає.
Легко ставиться, нічого не відвалюється.
В замочках. Знизу можна навіть нічого не підкладати, тому що воно не потрібно, гризун туди не лізе, нічого туди не попадає. Фасадною сіточкою прикривається і за, за...
Шкідники в тростині не заводяться.
шкідник там не живе.
А термічні показники бачите на лице.
Термічні показники, та, ну, але це видно.
Ріжеться просто і легко. Болгарка, гарний брусок.
Перекинь його, він
Ні, вага його досить така невелика.
легенький.
От, бачите, замок не розсипалася під дією прямого вогня тільки от, стіна.
Абсолютно нічого не розсипалося. З тої сторони.
І вага його така до семи кілограмів. Тобто недолік тої плити, в кого поганий фундамент, поганий фундамент, якщо він не дотриманий всіх норм при будівництві, то краще будинок не утепляти такими плитами. Тоді його взагалі не утепляти.
Не міняє потім свої.
Нагрівається до червоного кольору, не прогоряє.
І всередину не проходить, нічого не прогоряє. Виключи потуху. Та виключи її вже.
Та вже бензина закінчилася, стільки працює.
Та.
Часу.
Досить цікава технологія. Робіть висновки, дивіться, думайте. Так воно все екологічно чисті матеріали використовуються, цемент, вода
Створює в будинку чудовий мікроклімат.
на екологічно чистих матеріалів.
Завдяки тому, що стіна має здатність пропускати вологу в одну і в другу сторону. Точку роси для такого утеплювача визначати не потрібно.
Є трошки в наявності. Будемо утепляти.
Думайте, дзвоніть.
Будемо, да, будемо утепляти будиночки.